Хочу показати, як в нас на Поділлі виглядає деревце хурми в п'ятирічному віці двадцять другого червня, станом на двадцять друге червня. Це гібридна хурма, щепа гібридної хурми Дар Софіївки. Ось такі квадратні плодики в неї характерні. Їх дуже багато. Тут по всіх гілках цієї зав'язі ціла купа. Обрізка хоч і проводилася, але я так розумію, що її було недостатньо. Бачите, що, що робиться. Треба буде ці плоди ще нормувати. Ну, почекаю, хай може якісь осипляться, ще подивимося, як вони тут запилились. Е, щоб були нормальні розміри, там до ста грам, то ясно, що їх треба буде прорвати трошки. Е, крім цього, тут е, дерево це взагалі спочатку садили з Київського ботанічного сада Гришка. І е, це якийсь там сорт був віргінської хурми, тобто морозостійка. Але плодів тут з неї фактично ще не бачили. Вона ось так цвіте, щось тут ніби є, потім воно все осипається і все. Ну, я розумію, що їй потрібен просто запильник, якого тут немає. Ну, то нічого страшного, бо є в нас такі чудові гібриди від Дерев'янка Василя Миколайовича, як Дар Софіївки, яку я ось сюди нащепив, от вона і вверх все пішло. І додав сюди ще Соснівську. Соснівська в наших умовах показує себе як найкращим чином. Тут я зробив чотири окуліровочки, ось покажу їх, оці щиточки. І що цікаво, на оцих молодесеньких пагінцях, це тільки того літа я нащепив, от вони весною прокинулись ці пагони, і от вони пішли рости, і зразу є квіточки. Тут дві гілочки, і отут, будь ласка, ось ще третя і четверта. І дивіться, яка кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіточок на пагінці. Шість квіточок на такому молоденькому. Це прям дуже цікаво. Е, ці гілки, оце от рідна ця віргінська, будуть, скоріш всього, видалятися, але тимчасово їх залишаю для, ну, як скелет, як кілок, я не знаю, щоб було до чого підв'язати, щоб вітер не зламав, на зараз вітри дуже, щоб не зламав вітер е, цю гілочку. І її треба буде ще вкоротити трошки пізніше, хай вона підросте, от вона зараз сантиметрів там сорок-п'ятдесят, хай ще трошки підросте, бо прищіпка вона не призводить до галужня, якщо я зараз прищіпну, а хай вона чуть підросте, я її більше вже такий, ну, добрий кусочок відріжу, і вона мені тут буде гілкуватися. Ну, а поки просто підв'язав. От, і ще хочу цікаве запитати, показати. От, е, з землі тут регулярно ростуть отакі оці, як поросль, я не знаю, навіть на певній відстані від е, стовбура теж вони ростуть. Хто знає, підкажіть, напишіть в коментарях, е, чи це з кореня, чи це, можливо, з плодів кісточки попроростали. Коротше, от така от у нас хурма росте. Всім удачі!